Деколи в листопаді згадується кінець травня. Берег річки у лісових нетрях – водопой. Скрипить очеретянка, підспівує їй дрізд і десь далеко ледь чути зозулю. На водопой першим прийшов самець козулі. І комарі за ним, як же без них? За ним сіра чапля. Можливо, вона прийшла не пити, а полювати. Цікаво так. Козлу підспівували птахи, а кабану жаби. Припутень лиш зазирнув одним оком, весь не показався. Дятел якось оддалік, не цікава йому фотопастка. Норка завітала послухать солов'я. Щось їй не зайшло, позіхає. А лис якийсь заклопотаний, ні в пастку не зазирнув, ні співів пташиних не послухав.
А борсука щось спрага замучила. Ззаду його так не дуже й впізнаєш, але обернувся, білі щічки добре видно.